У президента США Байдена назвали наш єдиний телемарафон ні багато, ні мало прикладом порушень прав людини. Абсолютно серйозно. Державний департамент США згадав телемарафон «Єдині новини» як приклад порушення свободи висловлювання думок у звіті щодо порушень прав людини у 2023 році. Повідомляє, до речі, «Українська правда». Видання, яке важко назвати опозиційним в нашій країні, але навіть «Укрправда» була вимушена про це написати. Скандал, можна сказати, світовий. Держдеп відзначає, що Конституція та закони України передбачали свободу вираження поглядів, у тому числі для преси та інших ЗМІ. Але влада не завжди поважала ці права. Ну, у 2023 році мається на увазі. Наприклад, національний телемарафон – змінна платформа каналів, які дотримуються урядової лінії щодо репортажів про війну. Забезпечив безпрецедентний рівень контролю над телевізійними новинами у прайм-тайм. Більше того, деякі ЗМІ повідомили про відсторонення від вигідних контрактів на наземне мовлення під тиском з боку Офісу президента ще навесні 2022 року. У звіті стверджується, що уряд забороняв, блокував або накладав санкції на ЗМІ та окремих журналістів, які вважалися загрозою національній безпеці. Ну, загрозою національній безпеці, звичайно, найбільше вважалися патріотичні телеканали «Прямий», «Еспресо ТВ», П'ятий канал, а також опозиційні політики, в першу чергу Євросолідарність, Порошенко і вся його команда. Ті, які найбільше допомагають армії, найбільше допомагають фронту, найбільше допомагають Україні в цілому, в тому числі своїми дипломатичними зусиллями. Їхні патріотичні промови з викриттям корупції во владі, звичайно, що це загроза для національної безпеки. Офігезно. Слава Богу, що на Заході це вже не лише зрозуміли, але й відкрито про це говорять. Отже, що ми маємо у сухому підсумку? У сухому підсумку Америка дає Україні гроші на війну, але каже: чуваки, не грайтеся з демократією, вірніше, не забувайте про демократію, тому що це нам кардинально не подобається. Ну, чи можна уявити, що ми досягнемо хоч якогось поступу у руху, що в ЄС, що в НАТО, якщо до нас залишаться ось такі питання по єдиному телемарафону, по свободі слова в країні загалом? Та ні, звичайно. Нас фактично віднесли до країн типу Росії, типу Китаю, типу Ірану, там, я не знаю, Мало не Північна Корея, де немає свободи слова. Просто ми жертва агресії і тому нас підтримують. Але тільки війна закінчиться, я думаю, що ще до того, як закінчиться, американці, європейці будуть дуже жорстко питати, чому в Україні немає демократії. Якщо ситуація не покращиться, то, звичайно, ні ЄС, ні НАТО, ні дальнішої економічної підтримки нам не бачити.